18 грудня на календарі 1029-й день війни в Україні. До нового року залишилося 13 днів. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне за сьогодні. Кременчук прощається з вірним сином України Сергієм Бабаком, який загинув на Харківщині. В повітрі запахло чи то засмерділо виборами. Чому у Семенівській селищній раді не відбулася сесія та до чого тут члени партії «Рідне місто». На затягування ремонту, що відбувається у Кременчуцькій гімназії номер 2, вкотре нарікають батьки. МОЗ розширив перелік медикаментів по держпрограмі «Доступні ліки». Як на це реагують кременчужани та що говорять провізори. Цієї ночі було гучно у Кременчуцькому районі. Так, у ніч на сьогодні противник атакував 81 ударним БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками інших типів. Було підтверджено збиття 51 ударного БПЛА та безпілотників у Полтавській та інших 9 областях. Війна з російськими окупантами продовжує забирати життя українських воїнів. На жаль, чергова втрата і для Кременчука. Під час бойових дій на фронті загинув містянин Сергій Бабак. Вшанувати пам'ять героя на сьогоднішній церемонії прощання прийшли і його близькі та рідні. Далі у сюжеті.
Сьогодні Кременчук прощається із захисником України Сергієм Бабаком, проводжаючи його в останню путь. Військовослужбовець героїчно загинув під час одного з бойових завдань у війні з російськими загарбниками 9 грудня. Молодший сержант Сергій Бабак 1977 року народження проживав у місті Кременчук.
Навчався в загальноосвітній школі номер 16, закінчив ПТУ номер 22, працював слюсарем. Призваний на військову службу під час мобілізації 23 серпня 2023 року. Займав посаду бойового медика. Загинув 9 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Рублене Куп'янського району Харківської області.
Сергій Бабак працював на підприємстві, що займалося випуском обладнання для харчової промисловості близько 5 років. Звідти і мобілізувався, ставши після пройденого навчання бойовим медиком, кажуть колеги. Вони згадують його не тільки як відповідального, надійного та активного працівника. За їх словами, Сергій був чудовою людиною, справжнім другом.
Був чуйним, дуже доброю людиною, був гарним батьком, гарним сином, гарним співробітником, гарним другом. Пам'ятаємо його як найкращу людину на даний момент в нашому колективі. Шана йому, вічна пам'ять. Подяка за те, що ми всі з вами знаходимося в мирній атмосфері.
Важко говорити про цю порядну добру людину у минулому часі, але ж він пішов на захист держави, виконуючи свій обов'язок, каже товариш героя Сергій.
Сам добровольно він не пішов у свій час. Але коли прийшла повістка, сказав, я ховатися не буду. Пішов, вчився в Чехії на парамедика. Потім раз він приїжджав у відпустку, ми з ним зустрічалися.
Сергія Бабака поховали на Свіштовському кладовищі. У героя залишилися батьки, сестра та дитина. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять воїнам, які відстоювали цілісність та незалежність України, але, на жаль, загинули.
Та інші сумні новини. 8 грудня помер вірний чоловік та люблячий батько, відданий захисник батьківщини Корба Дмитро Анатолійович. Прощання з ним відбудеться завтра, 19 грудня, а саме з 11:00 у Кременчуцькому міському палаці культури, з 12:00 у Свято-Миколаївському соборі та о 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища. Співчуття рідним та близьким. У продовження теми про відкликання від депутатства Юрія Бойка. Так, сьогодні, 18 грудня, Верховна Рада провалила голосування за звільнення Бойка з парламентського комітету з питань прав людини і деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. За його словами, за відкликання Бойка проголосувало лише 217 парламентарів.
Готові голосувати? Шановні колеги, я прошу народних депутатів голосувати. За 217 рішення. По фракціях покажіть, будь ласка. Дякую, шановні колеги. Да, нема що сказати. Рухаємося далі. Наступний проект постанови.
До тем оперативних: через чужі профілі у соцмережах просили у друзів гроші. Кіберполіція викрила чотирьох шахраїв з Полтавщини, від злочинних дій яких постраждали 25 мешканців різних регіонів України. Сума завданих збитків склала понад 130 тисяч гривень.
Під час досудового розслідування правоохоронці провели 17 санкціонованих обшуків у помешканнях підозрюваних та їхніх автомобілях. Вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, сім-карти, чорнові записи та інші речові докази.
Через вже акаунти потерпілих вони надсилали повідомлення з проханням зайняти кошти. І так у знайомих потерпілих вони далі чи заволодівали акаунтами також, чи просто знайомі перекидали кошти.
Про інше: на затягування ремонту, що відбувається у Кременчуцькій гімназії номер 2, вкотре нарікають батьки школярів. І ніби минулого тижня ситуація зрушила з мертвої точки, але знову пауза в ремонті. Усе ходить по тому ж колу, тобто вірогідність початку навчального процесу у стінах школи десь дуже далеко. І якщо раніше адміністрація навчального закладу нарікала на затягування від Полтаваобленерго, то коли ті таки винесли силовий кабель з укриття, роботи все одно не завершуються. Знову ж таки через підрядника, який свої роботи зупинив.
Підрядник нічого не зробив. Вони не встановлюють гільзу, вони нічого не роблять. Адміністрація школи мовчить, каже, ось ми звертаємося до підрядника, ми надсилаємо якісь там листи, щоб вони розпочинали роботи, але вони мовчать. На моє запитання до директора, чи був пан Терещенко у гімназії, вона каже, ні, його вже 2 місяці вже тут не було, але ми усі знаємо, що він неодноразово сюди приїжджав, він дивився, вони тут щось там спілкувалися і так тому подібне.
Тут вище, тут нижче. Ну, гільзу спочатку закладують гільзу, а потім в неї кабель заводять. Ну, її ж, бачили, немає. Ну, вона должна під уклоном йти. Небольшой уклон, там, кажись, сантим. Точно не пам'ятаю, ну там небольшие допуски, там небольшой уклон должен быть. Ну, не должно, повинно бути перепадів отаких. Тобто, ну, як вони, я так понял, хотят выровнять і гарцовкою, да плиткою, ну.
Дисбаланс думок – такого висновку про роботу медіа-центру «Візит» дійшли журналісти українського інтернет-видання «Детектор Медіа», яке регулярно моніторить регіональні телеканали України. Під його приціл попав і Кременчуцький «Візит». Для моніторингу журналісти «Детектору» обрали 5 випусків новин за 21-28 листопада, переглянули один підсумковий тижневий за 30 листопада, а також випуски телепрограм, що вийшли впродовж останніх 2 місяців. І вчора, 17 грудня, на сайті видання з'явилися суб'єктивні висновки журналіста Олександра Круміна, які він виклав у статті під назвою «Кременчуцький телеканал «Візит» під час війни. Дисбаланс думок». Такий позитивний бонус професійної майстерності, хоча і неочікуваний, проте дуже приємний. Чому, розповість наша директорка Ірина Скрипачова.
Слід зазначити, що останній раз контент візиту був на огляді «Детектор Медіа» у липні 2022 року. Чи то війна стала причиною такої до нас уваги, чи щось інше, невідомо. Про моніторинг, а точніше про його висновки, ми, як і всі читачі сайту «Детектор Медіа», дізнались, прочитавши статтю Олександра Круміна «Кременчуцький телеканал «Візит» під час війни. Дисбаланс думок». Пройдемося, акцентуючи увагу на головному. Команда приватного мовника намагається охопити в своїй роботі різні теми життя Кременчука, йдеться. Так, «Візит» не має власного сайту, натомість у медіа є акаунти у Фейсбуці – 41 тисяча підписників, Інстаграм та Телеграм-канал. Для «Детектора» традиційно був важливий наш Ютуб-канал, який був створений у травні 2015 року і нині налічує трохи менше як 9 тисяч підписників. Минулого разу, оглядаючи контент, медійники «Детектора» звернули увагу, як часто у новинах фігурував тодішній голова РВА Олег Лєднік. Наразі в іпостасі вже заступника міського голови Глобиного пан Лєднік піариться в матеріалах «Візиту», йдеться у статті. А чому про гарні справи не розповісти?
Нині у приміщенні гуртожитку колишнього цукрового заводу активно тривають ремонтні роботи. Виконано чимало, а все почалося із потоку людей з регіонів, куди прийшов чи прагнув прийти руський мір. На початку вторгнення Глобинська громада стала прихистком для близько 2000 осіб.
Враховуючи, що наша громада в основному це сільська місцевість, дуже багато людей осідають в селах. Враховуючи те, що Глобино є ще й промисловим, скажімо, хабом Кременчуцького району, в тому числі, тут багато промислових об'єктів, то ми розглянули питання і залучили іностранних інвесторів для того, щоб збудувати і відремонтувати гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб.
Пройшлися оглядачі по нашій рубриці у новинах «Хто твій депутат?». Саме того тижня наш вибір випав на депутата Кременчуцької міської ради Олександра Роженка. Здивувало наших колег-журналістів, що з-поміж кількох промовців лише двоє відгукнулись про роботу Роженка негативно. Решта опитаних сипали подяками. Для «Детектора» це виглядало як неприхований і водночас немаркований політичний піар.
Редакційне завдання було просто зняти матеріал в цю рубрику «Хто твій депутат?». І, повернувшись зі зйомки, журналістка повідомила, що більшість людей знають свого депутата. З цією інформацією я пішла до директорки телеканалу «Візит» пані Ірини Скрипачової, на що вона сказала, що ми даємо інформацію у повному обсязі, як є. Якщо люди не знають свого депутата, як це було з округом депутата Шварцмана чи з округом пані Світлани Пищити, там не знали зовсім люди свого депутата. У повному обсязі інформація пішла у етер. Так же було з округом і Роженка.
Критика є, а баланс думок, запитує автор статті Олександр Крумін. І сам же на своє питання і відповідає. Йдеться про відзначення як борця за права громади депутата міської ради від Європейської солідарності Богдана Лазоренка. Дивуються оглядачі, як так? Одного депутата від ЄС «Візит» піарить, а про іншого члена фракції Європейської солідарності у Кременчуцькій міській раді Віталія Котляра розповідають у програмі «У фокусі» як про головного фігуранта оборудок, до яких дотичні представники місцевої влади. Йдеться про історію з продажем місту вбиральні за 1,6 мільйонів гривень.
Полиция, можно сюда, пожалуйста? У нас тут депутат. Ну, он выгоняет, я тут для того.
Нещодавно наші колеги із видання «Медіадоказ» оприлюднили інформацію про те, що у Кременчуці такого ніколи не було і от знову придбали громадську вбиральню для парку миру у того ж таки підприємства «Дормаш Груп», директором якого є чинний депутат міської ради Віталій Котляр.
Наші програми, такі як спеціальний репортаж «Я волонтер» та ВПО, відзначили як плюс до медійної карми. Багато якісних сюжетів із повнотою інформації. Відзначили колеги і наш спецпроєкт «Розслідувачі». Називають його непоганим журналістським розслідуванням із занадто присмаченим критичним суб'єктивізмом ведучої Ірини Скрипачової та її мовними покручами. Погоджуюсь, маю такий гріх. Уявіть собі будь-яке приміщення у самому центрі міста. Вау! Для будь-якого знаного бізнесу це лакомий шматок. Ну та й що, що комунальної власності. Все рішаємо, бо у нашому місті схематозно і налагоджено. Автор статті жаліється, що якісна робота журналістів трохи затьмарюється ангажованим ставленням до фігурантів матеріалів. Щодо представників влади Кременчука на чолі з мером, то медійники візиту дають слово регулярно. Але пряма мова Віталія Малецького супроводжується потужною критикою. І тут погоджуюсь, якщо людина на посаді заслуговує, то чому б не озвучити?
Якщо наш куршавельський вигнанець купив собі візит, має в себе Кременчуцьку газету, кілька радіостанцій, десь 9, може 10, ще там кілька телеканалів, Капучино ТВ, яке приїжджало вчора і приходило до нас, і позавчора, ну і все інше, то він теж нераціонально використає кошти. Чесно скажу, я дуже за те, щоб ринок медіа був конкурентним. На цьому ринку лишилися КТРК і Куршавельський пул. Тому нам нічого не залишається іншого, як підтримувати рівновагу, крихку рівновагу на медіаринку міста Кременчука.
Критики у матеріалах візиту зазнають і місцеві нардепи-родичі Юрій Шаповалов та Олексій Мовчан.
Тому що, ну, в принципі, немає, я не бачу проблеми допомогти Миколаю Миколайовичу із спілкою громадян об'єднати.
Першого ми цькуємо за оборудки з міською владою, другого – за намагання впливати на представників Кременчуцької районної ради.
Те, що у нас сьогодні відбувається жорстка війна, а районна рада не працює. Районна рада має відповідати викликам сьогодення. Тому, ну, якби це база, і з цією базою вони підуть до своїх депутатів.
Загалом контент візиту досить різноманітний, а робота журналістів була би цілком професійною, якби не занадто упереджене ставлення до представників місцевої влади, точки зору якої не завжди представлені у відео. Дивно. Абзацом вище сам автор зазначив про регулярність виступів представників місцевої влади в етері візиту. Проте не берусь сперечатися з авторським суб'єктивізмом, зазначу лише одне. Наш медійний майданчик відкритий для всіх. Запрошуємо та гостинно очікуємо всіх, хто налаштований на діалог, а не на моновиставу про зведення якихось політичних рахунків. Тем для розмов безліч. Від себе особисто хочу подякувати детектору медіа за високу оцінку професіоналізму оновленої команди візиту. Це найкращий подарунок мені, як керівнику, під ялинку.
У повітрі запахло чи то засмерділо виборами. Це так на сесії, що мала відбутися минулого тижня у Семенівській селищній раді, про ігнорування сесії більшою частиною депутатів говорив місцевий обранець, член політичної партії «Рідне місто» Валерій Книж. Сьогодні наші журналісти намагалися розібратися, чому у одній з громад Кременчуччини блокується процес прийняття важливих рішень та кого називають винними. Більше розкаже Роксолана Жукова.
13 грудня мала б відбутися 43-я сесія Семенівської селищної ради восьмого скликання. Втім, серед зареєстрованих лише шестеро депутатів. Планували розглянути 21 питання, серед яких низка земельних та бюджетних. А ще два повідомлення про відкликання кількох депутатів. Очільниця громади резюмувала.
Дуже прикро, що в нас складається така ситуація, але я знову ж таки, я не даю оцінку. Я думаю, що ми сесію обов'язково проведемо на тій неділі, все буде в нас добре. Я думаю, що депутати знайдуть час для того, щоб зібратися.
Менш оптимістичне резюмування було у депутата Семенівської селищної ради від рідного міста Валерія Книша.
В повітрі запахло, неправильно слово сказав, завоняло виборами.
А що тому передувало? Про це Валерій Книж розповів нам під час зустрічі. Так, минулого тижня стало відомо, що Семенівська селищна організація політичної сили звернулася до Полтавської обласної із пропозицією виключити двох своїх депутатів – Сергія Семигреєнка та Віктора Юрченка. На конференції політичної ради партії рішення про відкликання прийняли загальною кількістю.
Это юридический факт. Единственное, что вот это именно работа ТВК, она не урегулирована.
Про причини подібного рішення депутат Валерій Книж каже наступне.
А они не проводят.
Однією з таких підстав є це Неучасть у роботі фракції або виключення з фракції. Це, здається, якщо я не помиляюсь, я сам не юрист, 37 стаття. І друге – це недотримання передвиборчої програми партії, з якою вона йшла на вибори. 90% партій от побудовані на принципі цих трьох К. Клієнтела. Є патрон або лідер, і всі цьому патрону повинні підкорятися. Він феодал, він дає вказівки, всі інші рухаються в тому напрямку, який він вкаже. Друге – це кронізм. Це значить, цей феодал, він вибирає тих людей, яких розставляє по посадах, які йому подобаються, які йому підконтрольні, вони займають певні посади і працюють в його напрямку. Ну, відповідно, це все перероджується в останнє в корупційні діяння, тому ми потім починаємо задаватися питанням, чому корупція.
Віктор Юрченко, голова Семенівської районної ради сьомого скликання. Сергій Семигреєнко, відомий аграрник та власник сільськогосподарських підприємств. Саме з ініціативи останнього, каже наш співрозмовник, з'явилася група «Семенівщина», до якої одноосібно почали запрошувати частину депутатів.
Це бажання набрати 2/3 депутатів, 2/3 підконтрольних депутатів. Що можуть дати 2/3, я думаю, хто читав законодавство, розуміє. Це і зняття селищного голови з посади, і інші питання, які можуть вирішувати. І це повна підконтрольність, зрозуміло, всіх бюджетних питань. Моя особиста точка зору, що да, дійсно, в мене таке враження, що певні депутати інших політичних сил, і в тому числі наші депутати, бачать свої подальші перспективи з іншими політичними проектами.
Член Семенівської районної організації політичної партії «Рідне місто» каже, виключення людей, що ділять вплив вже зараз, а також не переслідують партійні постулати, має стати сигналом для інших представників політсили на Полтавщині.
Що він, наприклад, це депутат там Кременчука, там, чи це Градизька, чи там Глобиного. Він повинен бачити те, що відбувається в Семенівці, і я думаю, що для нього це повинно стати таким мотиваційним елементом. Він повинен розуміти, як буде поступати партія, коли принципи партійні, передвиборча програма, статут партії буде порушуватися.
Про справи партійні днями ми запитали і у члена політсили у Кременчуцькій міській раді Юрія Гриценка. Той каже, про подібні рішення в інших громадах не знає. А от щодо свого членства у рідному місті переконаний.
Я думаю, що мене не відкличуть.
Ні, якщо відкликали, то що тоді?
Та я не думаю, що для того, щоб відкликали, то повинен якийсь бути.
Ну його ж відкликали.
Ну, я не знаю причини, чесно, я зараз не можу навіть коментувати, тому що я не знаю цю людину, перший раз чую його прізвище. Я, чесно говоря, не цікавився і депутатами Семенівки.
Нині на сайті Семенівської селищної ради йдеться про припинення повноважень двох депутатів. От тільки вони так не вважають, каже Валерій Книж. Рішення передали і до ТВК, яка б мала завести до селищної ради двох нових депутатів.
Вот это именно работа ТВК. Она не урегулирована.
Втім, виборча комісія засідання відклала.
А вот они не проводят и не проводят, и год будет не проводить. Тогда придется.
До інших тем: у Кременчуці почав працювати інститут помічника ветерана. Це фахівець, який допомагає ветеранам війни, демобілізованим і членам їхніх родин адаптуватися до цивільного життя, а також забезпечує індивідуальний супровід, консультування та підтримку в реалізації прав і соціальних гарантій. На сьогодні помічник ветерана Шаповалов Ігор Анатолійович працює за адресою Мазепи 17. Детальна інформація за номером, який ви побачите нижче.
Задача фахівця виступати в якості навігатора, можна так сказати. Тобто я вже далі їм, куди їм звертатися, показати, в чому допомогти з зверненням. Тобто з різноманітних питань спектр не обмежений.
Днями стало відомо, що МОЗ розширив перелік медикаментів, які громадяни можуть отримати по державній програмі «Доступні ліки». Що увійшло в розширення та реакцію кременчужан про це дізнавалася наша Леся Жуйкова.
У 2025 році програму «Доступні ліки» планують розширити, додавши до списку понад 30 нових речовин. Крім того, вперше будуть доступні препарати для дітей, ліки у формі крапель та мазей. Щонайменше 500 тисяч українців зможуть заощадити кошти на лікування. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Актуальність та статистику відвідувачів, які користуються цією програмою, прокоментувала Олена Вишняк, директорка однієї з аптек міста.
Вона пользується спросом жителів Кременчука. Лікарі виписують рецепти, к нам приходять, ми забезпечуємо. Націнка на ліки за цим переліком найменша. І мало того, що націнка найменша, так ще і пацієнт платить лише 50% від вартості ліків.
Ми запитали у містян, чи купували вони медикаменти за програмою «Доступні ліки» та які препарати, на їхню думку, слід було б додати до цього списку.
Ну, я не всеми пользуюсь.
От давления.
Больше покупаешь. Да, больше всего людям надо от давления лекарства.
От давления, от сердца, да.
Для
Велика допомога пенсіонерам. Я чула від своїх знайомих.
Якщо ти береш ліки, які тобі виписують українського виробника, ну, я так розумію, зовсім безплатно можна брати в аптеці. Якщо ти бажаєш купити там імпортного якогось виробника, чи трошечки доплачуєш там якусь різницю. От я брала на 3 місяці 5 препаратів, 5, і за імпортний доплатила десь біля 300 гривень. Це ж на 3 місяці.
Ну, конечно, конечно. Я сама медик, поэтому ничего удивительного, конечно. Для более таких необеспеченных стариков, конечно, тяжело, потому что лекарства очень дорогие.
Там дуже мало того, що потрібно. Від тиску, можна сказати, зовсім немає.
Ну, нема такої потреби, дійсно. Я вибираю ліки ті, що мені підходять.
Мені сказала наша сімейний лікар, що є така можливість, то я скористався. Я скористався тільки від тиску, ну, ще для серця.
Також зазначимо, у Кременчуці продовжує діяти міська програма «Доступна аптека».
Також за ініціативою влади країни, спрямованої на популяризацію читання та підтримку українського книговидавництва, громадяни України, яким виповнилося 18 років у 2024 році або виповниться в наступних роках, зможуть отримати 908 гривень на паперові, електронні чи аудіокниги. Чи знають про програму «Є книга» мешканці міста, чи планують нею скористатися, та про які книги мріють, дізнавалася Наталія Торопова.
Для заохочення молоді до читання уряд України надає державну допомогу під назвою «Є книга». 908 гривень через застосунок «Дія» зможуть отримати українці, що досягли 18-річного віку у поточному 2024 році або досягнуть такого віку у наступні роки. Тож існують вікові обмеження. Отримати гроші на книжки зможе не кожен. Ми вирішили запитати у містян, чи цікавить їх така пропозиція, як вони ставляться до такої ініціативи та чи купували би книжки і які саме, якщо у них така можливість все ж таки була б.
Так, я читала, читала, но я поняла, что это только детям. Я воспользуюсь только, как называют, «Тысяча Зеленского», чтобы отправить на ЗСУ.
Слышал, но, честно сказать, как-то не понимаю, для чего это и зачем. Зачем это все? Честно сказать, уже люди сейчас давно не читают. Все сидят в интернете и смотрят только в нем и читают. Уже отвыкли все от книг, я думаю. Но скоро придется привыкать, когда света не будет.
А, ні, не чула. Так, звичайно, я дуже полюбляю читати книги. Я дуже люблю фантастику більше.
Да, я юрист за фахом. Поэтому вот сейчас все меняется, все по новой, багато роз'яснень. Тому хотілося б юридичну літературу купити.
Ну, чула, да. Я б з задоволенням придбала б ці книжки.
Не чула.
Це да, Катерина чула.
Чула. Ну, я вже туди не попадаю в ту категорію, але дуже гарна пропозиція.
Є книга, чула. Ну, я б брала б ту літературу, яка стосується, наприклад, моєї роботи, я б брала книжки для дітей, тому що я вчитель зарубіжної літератури. Я б брала б якісь зарубіжні книжки, ті, які в навчальній програмі для дітей. <laughs> Тому так.
Та про погоду дня завтрашнього 19 грудня. З самого ранку має бути невелике потепління. Стовпчик термометра підніметься від 0 до плюс 6. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день, без опадів. Вітер плюс 3, плюс 4 метри за секунду. Команда «Візиту» працює над випуском дня завтрашнього. Вам бажаємо мирного вечора та вдалого четверга. Побачимось!